Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи буде Росія застосовувати ядерну зброю по Україні. Скажіть нам, будь ласка. Не готова вона в них, ця ядерна зброя. Напевно, що вона знаходиться на кораблі або на трьох кораблях. Готували, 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 готували. Про це ні. Ця зброя не придатна в них для того, щоб її використовувати. От щось мені так іде, що вони бліфують, начебто ці кораблі несуть там ядерну зброю тактично. Але ні, вона не буде застосована. І багато брехні, багато маніпуляцій. Це все таємно щось, що воно не робиться таємно. Єдина їхня, от що працює зброя, це в них полонені. Це в них ефективне, а ядерна зброя не ефективна. От. Угу. Є ще в них руйнувати міста, можуть руйнувати міста. Проте ні. Тут іде наступ, використовують колаборантів також, щоб підірвати наступ України. Будуть відступати, тікати.
І оце використовуючи дуже жорстоке поводження із цивільними людьми на окупованій території. Це єдина зброя. Більше я зброї не бачу. Це що стосовно чи буде застосована ядерна зброя. Ні, вони можуть тільки блеф, тільки розповідати брехню. Заперечую. Заперечую повністю. Більше не може Росія тримати в полоні людей, обмінює всіх на всіх. Буде так. Заперечую весь негатив. Вертаю ворогові всю біль, сльози і страждання, що завдані цивільним людям. Заперечую всю агресію, повертаю ворогові. Більше не може ворог обстрілювати міста. І продажні люди, які отримують гроші від росіян, криси в Україні, це також є. Заперечую повністю, викриваю всіх колаборантів, більше ніхто не може працювати на Росію, обриваю всі зв'язки, більше немає змоги надавати інформацію Росії. Буде так, буде так, буде так. Так, немає змоги в них використати. Перекриваю, перекриваю. В них якась неробоча ця ядерна зброя. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо, знищити всі кораблі, що несуть небезпеку для України, знешкодити повністю російський флот і забрати від України. Взагалі з усієї території України на 1991 рік уходить Росія, виводить всі свої війська. Буде так, буде так, буде так. Да буде мирне небо. Відвертаю ядерну зброю від України. Росія не може застосовувати. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити Україну від ядерної зброї, яка може бути направлена на неї від Росії. Буде так, буде так, буде так. І прошу зруйнувати, зламати всю ядерну зброю, що знаходиться в Росії. Більше Росія не може нею користуватись. І прошу забрати в Росії ядерну зброю, щоб більше в Росії ніколи не було ядерної зброї. Буде так, буде так, буде так.
Закриває небо над Україною, відвертає росіян, відвертає ядерну зброю від України. Буде так. Да буде все сказане здійснено, да будуть захищені українці від російської агресії. Буде так. Дякую за увагу.